Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні ми проговоримо про цікаві вудлища від компанії Flagman. Це серія спінінгів Destroyer New. Тобто вудлища Destroyer в оновленому варіанті. На сьогоднішній день в серії спінінгів Destroyer залишилось лише три моделі. Серія відрізняється універсальністю, бланки вудлищ виготовлені з використанням карбону Toray 40 тонн, вони відрізняються екстра швидким строєм та досить потужні і жорсткі. Тут ми бачимо оновлений дизайн. У нас залишилась рознесена рукоятка із Єва, але вже в новому виконанні. Тут у нас є така досить цікава, гарна нижня гайка катушка тримача. Ну і взагалі змінили форму ручки, тепер спінінг тримати набагато приємніше. Кільця у нас лишились також досить якісні в металевих нержавіючих оправах із вставками сік. Можна сказати, що в першу чергу нові destroyer розроблювались для риболовлі на джиг, але в усій серії зберігається ідея універсалізму. Тобто ці спінінги гарно підходять для ловлі як на воблери, так і на джиг. І для тих людей, хто хоче замінити одним вудлищем декілька спінінгів, наприклад, щоб не брати окремо один під твічинг, один під джиг. Спінінг Destroyer вам дуже добре під ці умови підійде та допоможе на риболовлі, тому що кожне вудлище відрізняється по тесту, по потужності, але кожний спінінг досить універсальний, який добре справиться з усіма типами приманок. Наймолодший спінінг в серії – це Light з тестом 3,15 в довжині 2,29. Досить універсальний спінінг, який завдяки довжині і буде далеко закидати ваші приманки, також і підійде навіть для твічингу, неважливо там з берега, з лодки. Він починає працювати по нижньому тесту десь від 4-5 грамів, тому що верхівка тут така досить жорстка. Але по верхньому тесту його навіть на декілька грамчиків можна перегрузити, але робіть це обережно. В цілому спінінг під всі випадки життя, їм можна ловити на різні блешні, на оберталки, коливалки, на воблери різні, кренки, волкери тощо. Ну, в першу чергу це спінінг для джигу на невеликих водоймах з глибинами там до 3-4 метрів. Наступне вудлище у нас вже більш потужне, має тест 4,24 грами та також довжину 2,29. Також вудлище середньої довжини, завдяки чому підійде під різні типи приманок. А завдяки вже більшому тесту, більшому запасу потужності, ним можна рибалити вже і на великих водоймах, наприклад, на водосховищах, на великих річках тощо.
Спінінг буде непогано продьоргувати вже неупористі воблери, включаючи навіть 130 розмір, та справиться із джигом з вагою грузків до 22 грамів, плюс приманки до 4 дюймів. І найпотужніша модель в серії у нас має тест 8,32 в довжині 2,34. Цей спінінг вже трохи довший, можна сказати, що в ньому більше запасу і уклону під джиг. Гарний спінінг під джигову ловлю, наприклад, на водосховищах, на глибинах навіть там до 10 до 12 метрів. Якщо течія невелика, ми використовуємо грузки там 20, 22, 25 грамів, плюс приманка якраз буде вкладатись у цей тест до 32 грамів. Плюс запас потужності, спінінг можна грузити там, мабуть, грамів до 35. Маємо чудовий джиговий спінінг, але при необхідності також ним можна подьоргувати і воблери. Так, це можливо буде не так зручно, але завдяки жорсткому бланку при необхідності це також можна зробити. Хочеться окремо відмітити, що незважаючи на свою потужність, всі спінінги New Destroyer досить легкі і в руках майже не відчуваються, незважаючи на свої тести. Це додає в першу чергу і чутливості, і легкості снасті. Спінінги досить гарно сидять в руці та їми дуже зручно рибалити. Додаємо сюди ще екстра швидкий стрій, гарний сучасний чутливий бланк, жорсткість, яка допоможе виконувати різні ривкові проводки. Таким чином маємо чудове сучасне вудлище для різних видів спінінгової ловлі. Ось такі у нас чудові спінінги від Flagman. Якщо вам вони сподобались, обов'язково напишіть в коментарі. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати нові сповіщення про нові цікаві ролики. З вами був Павло, Flagman Shop. Всім до зустрічі на воді!